Оперативники сектору кримінальної поліції Білгород-Дністровського районного відділу поліції викрили сімнадцятирічного жителя райцентру, коли він розкладав товар у схованки на одній із вулиць міста, неподалік гаражної стоянки. Викликана на місце подій слідчо-оперативна група вилучила у хлопця тридцять згортків з особливо небезпечною психотропною речовиною, обіг якої заборонено, що було підтверджено експрес-тестом.
Буде застосований експрес-тест.
Під час проведення подальших слідчих дій поліцейські виявили ще вісім пакетиків з аналогічним вмістом, які були розкладені по схованках на території Білгород-Дністровської та Сергіївської громад. Вилучені речовини слідчі скерували на експертизу, а правопорушнику наразі повідомили про підозру в незаконному придбанні та зберіганні з метою збуту особливо небезпечної психотропної речовини у великих розмірах.
Відповідно до частини другої статті триста сьомої Кримінального кодексу України, цей злочин карається позбавленням волі строком до десяти років з конфіскацією майна. Поліцейські встановили, що юнак шукав роботу в одній із груп у телефонному месенджері, отримав пропозицію розповсюджувати психотропи. Товар він забирав у схованках, після чого збував його маленькими дозами в аналогічний спосіб.
Скільки ви вчора розклали закладок?
сорок штук. Але я б їх виставив на продажу, мабуть, якщо зараз поїхати, їх буде набагато менше.
Ви можете показати місця, де ще зберігаються наркотичні засоби, які ще не продані?
Так, можу. Я мав їх відредагувати, поставити на своїх фотках точки, де лежать самі закладки, та додати їх у бота. Ось друг.
Це речовина кристалічного походження, який на вказаному згортці міститься нашарування піску та ґрунту. Вказаний згорток вилучено та поміщено до полімерного сейф-пакету.
Після отримання експертного висновку поліцейські дадуть остаточну правову кваліфікацію протиправним діям хлопця та висунуть йому обвинувачення. Наразі слідчі клопочуть щодо обрання в суді запобіжного заходу підозрюваному. Канал надходження психотропу до нього встановлюється. Досудове розслідування триває. Правоохоронці закликають батьків слідкувати за дозвіллям неповнолітніх дітей, більше спілкуватися з ними, пояснювати наслідки протиправної поведінки. Інформація надана Білгород-Дністровським районним відділом поліції Одещини.